Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кукотюха, таємниця козацького скарбу. Розділ дев'ятий, у якому двоє друзів готові посваритися через букет Ромаш. Хоч і святкували друзі перемогу, спав Богдан все одно погано. Не спалося. Данило заснув миттєво, навіть похропував а Бодя крутився, час від часу перенаючи в нетривале море сну. Відчуття такі, наче в воду не глибоко пірнаєш, а лише присідаєш на мілині, маківку зануривши. Трохи вдалося прихопити лише під ранок, і за цей недовгий час снилася Богданові дівчинка з кісками, що котається серед поля на страусі. Себе він бачив на другому страусі, в ковбойському костюмі з букетом квітів у руках, що за квіти так не роздивився. Довго гасали вони полом одне за одним. Нарешті наздогнав Богдан дівчинку порівнявся з нею і раз обсипав її квітами з ніг до голови. Обсипав і прокинувся. Сонце вже поливало промінням, передираючись навіть крізь важкі завіси на вікні їхньої кімнати. Равучко підвівся, зробив кілька гімнастичних вправ і розсунув фіранки, пускаючи щедре сонячне проміння в помешкання. Промені полоскотали Данька, він щось забурчав, накрився простирадлом з головою, явно не маючи наміру прокидатись. Це Богдана цілком влаштовувало. Саме зараз компанія Данило йому не дуже була потрібна, адже йому не терпиться похвалитися галці їхніми нічними походеньками. Він висузнув з кімнати, швиденько вмився. Бабуся Віра ще зранку подалася на базар, залишивши хлопцям сніданок на столі, прикрила чистим рушником теплі ще вареники. Недовго думаючи, Богдан узяв по варенику у кожну руку і зжував їх уже на входу. Але до призначеного вчора місця зустрічі подався не одразу. Спочатку прийшов до річки, роздягнувся і довгенько плавав, намагаючись остаточно збадьоритися після майже безсонної ночі. Коли відчув себе повністю бадьорим, вибрався на берег, підхопив одяг і, як був би соняш, рушив до покинутого будинку. З незвички босі ноги поколов швидко, тому все ж таки одягнувся і взувся. На пекучому липневому сонці обсох миттєво, пригладив скуйовджене волосся, зупинився, роззирнувся і раптом опізнав квіти, якими обсипав дівчину у вісні. Довкола їх було повно польових ромашок. Недовго думаючи, Богдан заходився рвати ці ромашки, аж поки не назбирав величезний букет. Ото, здивується Галка, коли він обсипле її квітами з ніг до голови. Місцеві хлопчики до такого навіть не додумаються. Тримаючи букет у руці, Богдан нарешті підійшов до місця зустрічі, присів під стіною і став чекати. Він навіть був готовий до того, що дівчисько запізниться, тато часто казав йому, що дівчата мають на це право і охоче користуються ними. Що ж, нехай. Уявивши ще раз здивування обсипаної квітковим дощем галки, Бодя заплющив очі. І відразу задрімав, розморений на сонці після купання. Скільки він там спав, сидячи, часу не засік, зате прокинувся так само несподівано, як і заснув, збудили його кроки. Хтось наближався і ось ось мусив вигулькнути на нього з-за рогу будинку. Той, хто йшов, не скрадався, рухався впевнено, бо знав боятися на мачугу, знає, куди йде. Це Галка, вирішив Богдан. Хутко підводячись, надто впевнені кроки, причаївся за рогом, бажаючи зробити сюрприз, помітив спочатку тінь, а потім постать, що зараз заверне до нього. Вигукнув Гоп! і, замахнувшись, обсипав ромашками свого друга Данила. Завмерли обоє. Богдан чомусь заховав руки за спину і відразу відчув, як щоки наливаються чимось гарячим. Данько однією рукою машинально оббирав себе ромашки, а в другій стискав такий самий букет. Ти, ти як тут? першим оговтався Богдан. А ти чого кидаєшся? підозріло запитав Данько. У мене тут взагалі-то це, ну, зустріч. У мене теж, глянувши на свої ромашки, Данило почав про щось здогадуватися. Так. І кому це ти квіточки приготував. Ти теж, бачу, нас порожніми руками гербарій для школи збираєш. А ти сіно для бабиної кози, чи погадати захотів, любить не любить? Букет у руці виглядав тепер досить кумедно. Данько люто ж бурнув його собі під ноги. Руки Богдана стислися в кулаки. Отже, любить не любить, кажеш. Ти чого сюди прийшов? Того ж, чого й ти. Тільки я першим домовлявся. З ким це ти цікаво домовлявся? Ану. Хлопці не помітили, як наблизилися один до одного, майже впритул. Ще одне слово, ще мить, і найкращі друзі стануть першими ворогами. Богдан уже навіть замахнувся, і в обоє почули поза себе дзвінкий регіт. Повернулися. Ось вона, галка. Стоїть собі, руки в боки, за нею вірний страус маячить. Так захопилися хлопці суперечкою, що не почули, як підійшла дівчинка з птахом. А ви чого, наче два півні? хитро запитала вона. Тебе це не стосується, буркнув Богдан. Все ж таки прибігли, кавалери, пирхнула Галка. Бачиш футбику, обоє прибігли. А тобі смішно? вишкірився Данило. Краще скажи, для чого ти все це придумала? Закортіло подивитися, хто з вас перший сюди прибіжить, чесно призналася Галка. Ну, то як, поганяли привидів? Гайдамаки з хлопцями я на річці не бачила. Не твоє діло, огризнувся Богдан. Сон розвіявся і хотілося його якнайшвидше забути. Боді навіть соромно стало за такі сни, нікому не розкаже і в першу чергу Данькові. Все одно він зрадник міг би розказати про побачення. Хоча сам же такий. Ех, нема вже житті щастя. Тим часом Галка підійшла до них ближче, роздивилася уважно довкола. А що це ви тут ромашками обсипаєтесь? Хлопці почули, як ледь змінився її голос. Чого їх тут так багато? Гербарій для школи збираємо. Друзі не збиралися відповідати хором. Це випадково вийшло. Ви це тут нарвали і принесли мені страус футбол вийшов наперед, нагнув голову, підхопив дзьобом квіточку з землі і простягнув хазяйці. Дівчинка взяла квітку машинально, подивилася на неї так, наче це була не звичайна польова ромашка, а рослина з далеких небачених країв, навіть понюхала. Слухайте, ви справді нарвали для мене квітів? перепитала вона, і тепер її голос зовсім змінився. Жодної зухвалої та нищівної нотки. А що тут такого? здивувався Богдан. У вас тут що, дівчатам ніхто ніколи квітки не подарує? Галка хотіла щось відповісти, і слова хороші підготувала. Збиралася признатися, ніхто ніколи ще не рвав для неї польових ромашок. Але раптом принишкла, застережливо підняла руку. Хлопці теж нашерошили вуха. До покинутого панського майтку ще хтось йшов. Дівчинка обережно визирнула з за рогу. Потім кивком голови зваліла друзям стрибати всередину через віконну пройму. Страус лишився стояти на місці. Галка махнула рукою гуляй. І футбол слухняно пострибав подалі в поле. Хлопці нічого не розуміли, проте галку послухали, застрибнули на підвіконня, подали дівчинці руки, втягли її за собою і принишкли. В порожній залі мертвого будинку почулися чоловічі голоси. Розділ десятий, у якому підслуховується незрозуміла, але таємна розмова. І вперше згадується золота булава. Голосів було два. Один хрипкуватий, другий скорадливий. Хрипкуватий чоловік говорив голосніше аби чути його скадливого співбесідника, доводилося нашорошувати вуха, а в тому, що вони підслуховують справді важливу розмову, ніхто з хлопців сумніву не мав. Бо для чого ж тоді галці було б ховатися від цих чоловіків? Чого ми сюди приперлися, прогудів хрипкий. Бо мені здається, що ти зі мною граєшся, відповів скрадливий. Нема мені чого робити. Кажу ж тобі, поки що задачка не піддається. Тоді якого дідька ти сюди зачастив? А ти що, стежиш за мною? Якого біса? Трітя обережно визирнула в дверний отвір. Усі кімнати першого поверху виходили в залу, тож їм було чудово видно все, що там відбувається. Тільки поки що нічого не відбувалося. Просто посеред порожньої зали стояло двоє чоловіків. Той, кому належав хрипкуватий голос, нічим не вирізнявся. Звичайно, собі дядько, в теністі, спортивних штанях, сандалях та рогових окулярах. Зате його скрадливий приятель вигляд мав досить лиховісний, на голову нижче від хрипкого, довге волосся. Кудлата борідка і весь у чорному, чорні кросівки, чорні джинси, чорна сорочка з довгим рукавом, не дивлячись на спеку, чорні окуляри. Скидалося на те, що з цих двох чорний і єв головний. Вмощуючись зручніше, Богдан забрав з під коліна камінець, зашурхотіло. Усі троє встигли заховатися за мить до того, як чоловіки зреагували на шум і повернули голови. Що там таке? Наче є хто? сторожко поцікався скрадливий голос. А, нікого немає. Хіба собака забіжить або щуриську, заспокоїв його хрипкий. Може, ти вирішив позбутися мене і привів сюди якихось своїх спільників? Підозри скрадливого, дедалі менше подобалося друзям. А що? Місце справді тихе, безлюдне. Навіть, кажуть, прокляте. Хто мене тут шукатиме? Послухай, немало дурниць. Хочеш, давай глянемо, що там ворушиться. Не треба, подумки благав Данило. Галка затулила рота рукою. Богдан показав рукою в бік вікна. Втекти вони завжди встигнуть. Він навіть приготувався до стрибка. Добре, забули. Скрадливий голос заспокоїв не лише чоловіка в окулярах, а й компанію в кімнаті. Може, там і справді нікого нема. Нерви, нерви. Берегти їх треба. Ми ще не розбагатіли, а вже не довіряємо один одному. Я тобі довіряю, буркнув хрипкий. Я теж хочу вірити тобі, почулося у відповідь. То для чого ти сюди ходиш? Ключа шукаю. Якого ключа? Тут давно ніхто не замикається. Не розумієш ти, до нашої загадки ключа. Я ж точно знаю. Все воно з цим будинком пов'язане. І була десь тут. Не міг старий хитрун її в іншому місці заховати. Ось і приходжу сюди думати. Може, осяє? Хай тебе швидше осяває. у скрадливому голосі звучала погана прихована погроза. Не забувай, розумнику, спробуєш мене обдурити, щось приховати. Розмова коротка. Ага, і сам будеш загадка розгадувати. Обережно, чоловіче, собі ж гірше зробиш. Хоч хрипкувати голос звучав упевнено, Данило розумів чоловік в окулярах побоюється чорної людини. Гаразд, полякало одне одного, досить. Розходимося. Зустріч, як завжди. Данько резикнув, знову визирнув із схованки. Чоловік у чорному саме виходив з будинку. Трохи потуптявши, за ним вийшов і чоловік у окулярах. Коли вони зникли, хлопці почекали ще кілька хвилин, а тоді обступили галку. Давай, розказуй, чому ти від них ховалася? звелів Данило. Чому ми й від них ховалися? поправив його Богдан. І про що воно тут взагалі не